Псалом 95. Заклик віддати Богові Цареві славу. Ходіте, заспіваймо Господові, воскликніть скелі нашого спасіння. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликніть. Бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма богами, в Його руці землі глибінь, і верхи гір Йому належать, море Його, бо то Він витворив його, і сушу Його руки створили. Ходіте, поклонімся і ниць припадім, припадімо на коліна перед Господом, Творцем нашим. Бо Він наш Бог, і ми народ Його пасовиська, і Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Мериві, як у день Маси в пустині, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоча й бачили моє діло. 40 років осоружний був мені той рід, і я мовив: то народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому й поклявсь я в моїм гніві, вони не війдуть у мій спочинок.